Ось така китайська кавоварочка. Кажуть, не регулюється помел, не варить. Розбираємось. І що ж, почистили ми наші ножі, нашу кавомолочку. Зараз вам покажу, як вона гарнесенько виварює отаку 100% арабіку від Bongiorno. І тільки подивіться, просто вставляємо наш холдер. Вона показує самі ножі, наскільки вони стисли. Зараз на 18 стоять. Це не грам. Зараз ми отак вмикаємо. Включилась кавомолочка, і вона відразу темперує. Зараз виключиться у нас кавомолка. Вона зараз дотемперує, дасть сигнал. Все good. Подивіться, яка краса. Лишнє ми прибираємо. Вставляємо наш холдер і включаємо. І ось так вона виварює, це 100% арабіка. Просто смак. Просто гарнюня. А якщо вам потрібна кавоварка, обслуговування, кава, заїжджайте до нас в гості на Вадима Гетьмана 27. Підписуємо, ставимо лайки, пишемо внизу коментарі. Всім па-па!